Ваш бізнес ще працює на око? А якщо один апдейт може заощадити вам десятки годин обліку й продажів? PayKit, ваше робоче місце касира стає ще потужнішим. Дивіться до кінця. У цьому відео найсвіжіші оновлення в PayKit, які спростують роботу малого та середнього бізнесу. Від аналітики до фіскалізації, від інвентаризації до лояльності клієнтів. Все, що потрібно знати за п'ять хвилин. PayKit – це хмарна P O S-система для автоматизації продажів, обліку та управління торговими точками. І тепер вона стала ще зручнішою, швидшою та функціональнішою. Блок перший. Завантаження товарів, прихід та переоцінка. Оновлення номер один. Просте завантаження товарів. Процес завантаження товарів став ще зручнішим. Переходимо в розділ «Документи», «Торгові», «Прихід». Натискаємо «Додати прихід» і заповнюємо потрібні поля. Тепер можна завантажити товари одразу зі спеціального шаблону Excel. Шаблон вже вбудований, його можна переглянути, скачати, заповнити і одразу підвантажити у систему. Всі товари з таблиці автоматично з'являються в документі. Після цього обираємо «Зберегти», «Відправити» або «Провести без підтвердження». Фішка: всього кілька кліків і весь товар вже в системі. Excel-файл перетворюється на реальний документ у PayKit. Аналогічно оновлено і розділ «Переоцінка». Додаємо нову переоцінку, завантажуємо шаблон X L S X, заповнюємо і підтягуємо змінені ціни в систему. Все швидко, наочно і без ручної мороки. Блок другий. Нові звіти. Аналітика під контролем. Оновлення номер два. Звіти, які справді допомагають керувати бізнесом. Критичні залишки тепер з прогнозом. Тепер звіт по критичних залишках дозволяє не просто побачити, чого мало, а й спрогнозувати, на скільки днів вистачить запасів. Наприклад, залишок двадцять одиниць при середньому продажу два з половиною на день – це вісім днів. А от інший товар лише на три дні. Фішка. Тепер ви бачите не просто цифри, а дні виживання товару на складі. Топ товарів не на око, а точно. Обирайте, які саме топи вас цікавлять: топ десять, топ п'ятдесят чи навіть топ двісті. За сумою чи за кількістю. За весь асортимент чи тільки за доданими товарами. Один клік, і ви бачите, що дійсно приносить прибуток. Фішка. Можна вивантажити звіт в X L S X або P D F і поділитися з командою чи бухгалтером. Середній чек – ключ до ефективності. Тепер простіше відслідковувати середній чек по всіх точках, у розрізі кожної торгової точки та у розрізі кожного робочого місця. Все доступно в один клік і зручно вивантажується в Excel або P D F. Собівартість продажів, повний контроль маржі.
Новий звіт дозволяє побачити не лише продажі, а й собівартість по кожній точці чи товарній групі. Хочете бачити аналітику по кожному робочому місцю? Просто увімкніть потрібний фільтр. Залишки на конкретну дату, як на долоні. Тепер можна побачити залишки на будь-яку дату з деталізацією по точках, постачальниках або групах товарів. Хочете бачити нульові залишки? Увімкніть один параметр, і система все покаже. Блок третій. Підказки в інтерфейсі. Оновлення номер три. Підказки працювати стало ще легше. Новий блок підказок допомагає краще розібратись у функціоналі. Після активації в налаштуваннях підказки ведуть вас на сторінку з детальними інструкціями. Просто натисніть на іконку. Підказки доступні одразу трьома мовами – українською, російською та англійською. Фішка: більше не треба шукати інструкції, система підкаже прямо в інтерфейсі. PayKit не просто додає нові фішки, він еволюціонує разом із вашим бізнесом. Швидше обслуговування, чіткіші звіти, менше помилок. Ви в центрі, ми в бекграунді. Хочете спробувати новий PayKit у дії? Підпишіться, поставте лайк і напишіть в коментарях, які оновлення потрібні саме вам. А щоб протестувати систему, заходьте на paykitpos крапка com.